Привіт всім, ви на каналі SKLEP.
Оу, яй-яй-яй. Це капець. Ну. А, дратва точно. Дратва, твоя черга скакати. Та то тільки в голову, ну. Хіба в голову? Бляха, попробуй попасти в ту голову. Як мені треба десь 50 патронів. По цілому тілу.
Можна.
Куда?
Я також про неї подумав, але думаю, може знов там багато хто висадиться.
Ну, подивимось.
Ми сюди, та? Чи куди ми йдемо? А, зразу нормас.
Якщо нікого не буде на школі, то
Отуда? Там будуть. Школа то школа, та як на Ерангелі.
ні.
Ну, давай, полетіли. Подивимось, щось створить. Карта гарна, карту треба брати. Та й ЕРАНГЕЛЬ, блін, файно було. Просто не повезло. Просто трошки не повезло. Ми пішли на них не затарені. Дивись, на Prison, купа народу зараз піде.
Їдеш.
А о, цей. Prison, в'язниця.
Це взагалі спокійно.
Ну та prison це і є. Prison по-англійськи як буде? В'язниця. Ти б вже мов це знати. О, дві, раз, два, там купа народу.
На школу летимо.
На школу ми, по-перше, не долетимо, а по-друге, тут є нормально. Можеш затарити. Може, ключик знайдемо. У нас тут в окрузі все спокійно, можемо світаритися. Куди на школу? Та там впали.
А?
Ну, то просто то далеко, то не видно, деколи не прогружається. Косу взяв, все. То так і не підобрав. Кидай ту косу гет. З косою ходить. Топова емочка, це можна викинути.
Я тут зайшов і склад вже двійки.
А тобі школи треба. Якої тобі школи треба? За недалеко можна на машині поїхати. Але є аварійний.
Так?
Ні, це не аварійний. Я думав, аварійний.
О, 8. На капець тут.
А я вже дві, яку ми катку граємо десь четверту. Вісімки я ще нині не бачу.
Кому шістку треба?
Мені не треба.
У мене є.
Давай, пока, пока. Снайперку мені треба нормально.
Ти говорив, тобі не треба.
Мені? Мені треба вісімки. Я хочу зразу або все, або нічого.
Ліпше буде. Блін, я далі так боліків понабирав.
Я серіал дивився про втечу з в'язниці і запам'ятав це слово. Угу. Що за серіал, як називається?
Кому треба вісімку?
Мені. Якщо дратва не забере, то я заберу.
Та перший прибіжить, та й.
Я з пабу запам'ятав це слово. З мобайлу, все там prison, prison. Думаю, що за prison якийсь? Аж потім до мене дійшло, що в'язниці по-англійськи. Блін.
Я маю два компенсатора на снайперку і на автомат, якщо комусь треба, і ложку. Ой, не ложку, а...
Треба, треба. Треба. Ложе?
Вісімку треба кому?
Треба, я вже біжу.
Мажор.
І помалу в зону, я би казав, приїхати в цей міст тут.
Або перекрити.
Мені тільки магазини потрібні.
Або перекрити. Та там просто їхати, може ще ніхто не буде.
А Склеп, що тобі потрібно, щоб взяти?
Мені компенсатор. І все. Блін, тут ця хата є. Може, хтось заїде зараз? Ну, йду подивись, може щось є.
Та його вже нема.
Кому вісім?
У компенсатора.
<laughs> Бляха, вхід з другого боку, біг чисто. О. Не треба зразу сюди бігти.
Поїхали додому.
Чекай. Аптечок комусь треба, в мене купа.
А їх як?
Дивись, патронів зелених тут просто море, диви.
А в склепа автомобіль чи баги?
Автомобіль на чотирьох. Автомобіль. Так, а де вісімка?
Вісімку хтось взяв чи
Покажи де.
ні? Але з цієї тачки стріляти.
Prison Break. Там як хлопець потрапляє до тюрми, щоб витягти звідти свого брата, зробивши тату на все тіло з картою тюрми. А, пам'ятаю. Та тут там купа сезонів вроді було, ні? Я щось таке пам'ятаю, колись дивився. Але так і не додивився вроді.
Перепрошую.
Блін.
Ух, який прикольний шолом.
Зараз я вам 8х заберу і погнали. А я зараз дивлюся Серафіт, оцей Гай Річі, Гангстерленд, вроді він називається. Крутий. Дуже крутий.
Це в цьому? Так.
Рекомендую тобі. А я думаю, що ти його теж дивишся. В якому? Біжу.
Тут компенсатор валяється, у мене вже місця нема.
Ага. Ні, ну а топчик мій то вікінги.
Ой, М24 є.
Це бляха. Топ-1. Перші сезони там. Він вийшов повністю, бо я не дивлюся, якщо повністю. А, ні, ще не повністю. 4 чи 5 серій вийшло. Ну я теж рідко коли дивився тако, щоб дивитися, коли тільки виходить, там чекати серію. Я зразу дивився всі. А цей один щось було вибило мені. Я не знав просто, що він тільки виходить. Подивився одну серію, дивився другу ще нема. Ти вже так дивлюся щонеділі.
Ти говорив мене.
Та їдемо. Десь тут два. Ця дорога веде, та? Да, звідти з Прісоном тут їхати. Вікінгам мені не сподобалися останні сезони. Та, я за це і говорю. Перші три вроді. Та якраз поки ще Рагнар був живий. Все, а потім то вже таке. Але вже так хотілося додивитися, чим то все скінчити. Поки Рагнара не вбили, то було все прекрасно. SKLEP, Склепович, Склеповський, Данило Данилович Даниленко. Так, ми їдемо. Але переїжджаємо зразу, ні? Блін. Низом їдемо чи верхом там?
Може, давай я ще одну машину візьму?
Давай. Бляха.
Ого.
Чисто бампер погнув. 2, 1, 0.
Давай я так.
Там машина. Вона рушила чи ні? Чи мені здалось? Блін, я думав, що хтось рушив.
О, вас! Та я вас.
Та ні, їдемо. Чи ти теж хочеш взяти? А от цю обери перед нами. Троє будемо. Перекриємо вже такий перекриємо.
Поїхав.
Але там то, що міст двоповерховий, так що хто знає, як ми його маємо перекрити. <laughs> Я заїхав на низ. Не знаю, низ перекривати.
Я вверх.
Криємо низ, а пішки йдемо наверх. То звідки так стріляли?
Наверху типи.
А, то наверху?
Я чую.
Наверху тіпи перекрили міст, торбаш нам.
Я поїхав далі.
А ви проїхали низом?
Так.
Блін. Я думав, що ви не змогли.
SKLEP, виїдеш?
Та їду, я думав, що ви не проїхали. Бляха.
Там понизом.
Мені колесо пробило, мені торбаш.
Там вон
Віталік, помагай.
Бляха, де ви такий вирубали, сволочі.
добре.
Це ужас. Та ні, ви не пхайтеся сюди ж. Я труп. Ви собі пуштеся з ними потроху.
Давай, Денис, че.
Мені здається, до них хтось заїхав. Бо вони пушуться тут з кимось.
А я тебе можу в машину запхати, наприклад?
Ні, я лізу до води. Може там легонь.
Та, там машина.
Та, там їх пушуть. Дратва, тихонько зайди до мене пішки. Але так заїдь, щоб тебе не видно було з мосту. Йди туди до води так. Може, і піднімеш.
Ну, там якраз пушить.
Або в корчі забіжи, якщо можеш сюди, бо я не доповзу, певно.
Ну, там капець.
Я думав, що я вже труп.
А там пушить.
Там наверху, ні? Оце перекрили міст. Мені Озарк сильно зайшов, він на реальних подіях, плюс мені дуже сильно подобається сеттинг американської глибинки.
Назад біжать.
Озарк? Я не бачу цього. Треба буде подивитися. Якщо тобі зайшов, певно, файне.
Може, ви не перекриваєте,
Ззаду нас визвали цей.
я зверху. Або хтось загнав, а один не.
Ти вверх дивись. Ми будемо тут знизу поки що. Ти дивись і вверх. Віталік, ти когось там зверху видиш? Я щось теж нікого не вижу.
Вони їдуть кудись.
Вони кудись би. Так.
Верхом їдуть.
Верхом їдуть.
Ні, вони назад від'їхали. Напевно, низом.
Низом, ну давай.
Або взагалі геть.
Щось дуже дивне вони роблять. Коротше, Віталік, ти дивись, скажеш,
Зараз хтось ззаді нас.
якщо верхом будуть їхати. Вони просто криють міст, напевно. Чуєш, дратва? Давай, може, перепливемо і з того боку тако станемо.
Я і так тіше.
Бо зона буде.
Ми переїдемо чи ні?
Та вони вчують. А як хочеш, їдь, давай. Я поплив.
Вони, напевно, об'їхали.
Ні, вони не могли об'їхати, вони там сидять, я не видів, що вони від'їжджали. Вони десь там. Допроходиш цю катку і закінчуєте? Я думаю, що ще одну, файно, файно граєшся.
Ти ще там, та, Віталік, нема нікого? Добре. Коротше, цей міст ми вже такось закрили і чекаємо. Озарк, Озарк. Блін, я навіть не чув такого. А то довгий серіал чи ні? Правда, топ-1 не можете зайняти. Та от я на то і чекаю. Моя машина.
Маєте ще дими? Багато?
Ні, у мене все ноль. Я всі ще там використав.
Я два маю.
Блін, БТР паде там. Хтось буде на БТР їхати. 45 живих, ще дуже багато.
А я бачу. Ті на вазі тут.
З того боку, Віталік. Вони, певно, верхом будуть йти.
Ті тут є, бігають.
Та, вони верхом зараз будуть їхати, два. Треба йти до Віталіка, напевно.
Так, бо я сам не справлюсь.
Бляха, тут ще попробуй вилізти.
Вони ще когось пушать.
Та може хтось ще їхав.
Та знизу їдуть.
Знизу?
Так. На ламбі якісь.
Надіюсь, не замітять нас.
Купа знизу поїде.
Перепрошую.
Тепер можемо тікати до гори.
Зверху ті ще тут бігають.
Застріляв.
Там два ти.
Вважай, вони зупинили.
Ті зверху біжать. Не їдуть, а біжать на мене.
Зверху біжать, кидай гранати, Віталік їм. Дратва, можеш до гори долізти чи ні?
Або їхати будуть.
Коротше, Віталік тут на краю. Я біля тебе майже.
Їдуть.
Їдуть? Пуш. Дратва зверху зараз буде їхати. Машина.
Ні, ще не їдуть. Стопнись.
Вони замітили, напевно, нас.
Там ті знизу їдуть геть.
А що, вони в машині сидять? Ні, бігають.
По мені десь валяють.
Все, виїжджають, виїжджають на мості, зараз будуть їхати.
Та оці.
Четверо сидять там, дивись. Це б їх запідорвати. Але чекаємо, щоб хоч до середини моста доїхали і починаємо.
Їдуть вже.
Та вони щось там чекають дуже.
Ні, чекають.
А що, не хочете їх так вбити?
Та чекаємо. Чи ти хоч вже їх
Далі.
А, то просто.
пустити?
А, ні, то я просто дивлюсь, вони так стояли.
<laughs>
Просто по мені хтось стріляв, і я не знаю звідки. Чи то ззаді, але вроді на мості вони би вас теж мали бачити. Так що коли я до вас біг, по мені наступали.
Не знаю. Все, їх за зона буде коцати, вже коцає. Що то вони не їдуть?
Біжать?
Біжать, ну.
Ні, вот біжать.
Пушим? Чи що робимо?
Ну.
Та пушим, а що робити?
А, їдуть.
Кидай гранату туди їм.
О, я там був, я його не побачив.
От гад один.
Я думав, що там в машині нікого нема.
Все, лікуйся зразу. Він буде нас чекати. Бляха, зона.
Треба їхати вже.
Ага, тут є знизу твоя машина.
Ну, у нас машина під мостом є.
Він чекає, вже стріляє навіть.
Блін, мене капець зона б'є.
Лікуйся.
Йомаю, то капець зона б'є. Хай швидко їде.
Він отомо.
Треба їхати.
Червона точка, тип. Віталік, ти бери червону. Ми окремо їдемо. Бери прямо біжи. Чи ти не встигнеш?
Блін, не встиг.
Чую, що зараз ми тут лежимо. Бляха, я не встигаю.
Та ні, не піднімайте, бо я не встану і так. А можете мене в машину запхати? Там ж якось можна вроді.
Ні, та то вроді не пхається.
Сідай, Віталік, сідай.
Він ви.
Сідай, лікуйся. Чіп взяв, сідай, лікуйся. Лікуйся.
Їдь, на бинти. Або ні, не їдь.
Я теж.
Їдь.
Чекай, чекай, 1, 0.
У мене там ще дві аптечки були, якщо що.
Я їх взяв.
Ну тут на хатах вроді хтось був, так що обережно.
Хай заїжджай.
Полікуватися не треба.
Та заїжджай, червоно.
Тут, значить, є хтось. Блін, і ресалки нема. Шкода.
Там далі закрито. Вилилось.
В цій хаті може сидіти криса. Бо вона в зоні, Віталік.
Ні, не кидай, не кидай.
А чо? Зверху є, зверху є. Отому на горі.
О, там БТР.
Пішли по БТР.
Я їх вернув.
Та.
Там на жовтій є.
Я ще зараз як БТР заберем.
Віталік там SKLEP, цей може поможеш.
Та в мене тут все.
На жовтій є.
А, ти вже всіх забрав?
Та.
Там ще є.
Мовчу.
Гранати є. А в цих типів теж БТР, і вони їдуть геть.
На зеленому димі був хлопець.
Гранати бери, бо в мене нема.
Де має їх взяти?
Може, в цих трупаках?
Що, їх ще не залутав?
Ні, не всіх.
Так, граната.
Чекаємо. 30 секунд. Там зона пропала, там мають бути тіпи.
Купа граната.
О, ті там таруці, тихо.
Глаза граната.
Дивись.
Їдь. Ти завод.
Давай за той на жовтій мітці камінь.
Давай. Чи ні?
Або за цим деревом. Давай за цим деревом, ніби нам в зоні справа.
Вони там пушаться, нам треба тих на БТРі завалити.
Ні, давай на цей, за цей камінь. Давай. Можна навіть і залізо. Я відбіжу залізо. Перед нами.
Ще один там є, за залізе.
На БТР.
Він останній.
Останній на БТР. Загати по ньому. Лізь на камінь десь.
Де він?
За одиниці. Ловись.
Яй-яй-яй. <laughs> Це капець. <laughs> Оце. То він підірвався, та? Це капець.
Що тобі сів?
Ну.
Блін, а я той БТР капець не хочу.
<laughs> Це прикол. Файно.
Я на
Давайте ще одну.